У Віфлеємі стала новина разу оного. Ой, ходім, ходім та й привітаєм царя нового. В неділю ранок до сходу сонця три царі ідуть. Ой, несуть вони три корони, пред Богом кладуть. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, чи всі вівці покотились, ті ягнятка народились. День вам добрій вашій хаті, щоб усі були здорові та багаті.